Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
We just came out flat today. In the second quarter and probably in the second half, we fought back. But it's very hard to get back in the games when you start off, down 20 points. So I think the biggest thing is we just got to have a better start, and we start better, we'll be in that game today.
В першу чергу хочу подякувати ЗСУ, бо завдяки їм ми граємо. Да, на жаль, що постійно щось відбувається, на жаль, йде війна, і те, що вони роблять, те, що вони захищають нас, нашу країну і наших дітей, це велика повага до них. Так само хочу привітати Київ-Баскет. Вони дуже гарно підготувалися і зіграли. І це перемога, вона, ну, тобто, як сказати, тобто вони зробили все для того, щоб перемогти, і це була їх гра на їх майданчику. Тобто вітаю їх з перемогою. На жаль, нам ще треба багато-багато працювати над тим, як готуватися до ігор, як налаштовуватися, як готувати ментально та фізично. На жаль, ми провалили першу чверть, і це все. Ну, то, в принципі, вся гра. Якщо подивитися рахунок по четвертям, то там більш-менш рівна гра була. Та що, так, у нас ще багато, це нова команда, нові гравці, ще багато треба працювати над взаєморозумінням, над хімією. Тобто, але я думаю, що ще все попереду, і думаю, що в нас дуже великі перспективи. Але треба багато працювати. Це все.
Ну, по грі хотів би спочатку сказати дякую команді за дві перемоги. Це були складні перемоги, бо це перші ігри. По сьогоднішній грі, що б хотів відмітити, те,
Давай так, кажи щось без статистики по грі.
що ми програли підбір на своєму кошику. Наші суперники взяли 16 підбирань на нашому кошику, мали би віддавати менше, але за рахунок першого ривка нашої стартової п'ятірки ми його втримали і довели гру до перемоги.
Ти сьогодні найрезультативніший гравець в складі Київ-Баскета. Задоволений своєю власною грою?
Ну, в деяких моментах треба було більше грати на партнерів.
Треба казати, тренер скаже, задоволений я чи ні.
Ну, тренер скаже так.
Все.
А сам?
Ну, сам, ну, нема предела совершенству.
Ну, я вітаю всіх з перемогою. Це по-перше, так, вболівальників. За ці 2 дні дуже хочеться подякувати їм, тому що завжди приємно грати при заповнених трибунах. Вчора було трошки більше людей, сьогодні трошки менше, все розумію, неділя, але все одно дуже і я, і команда, так, ми дуже дякуємо нашим вболівальникам, які приходять нас підтримати, і сподіваюся, що ми своєю грою будемо їх ще балувати гарними і хайлайтами, і перемогами, так. По грі, в принципі, контролювали після першої чверті гру, тому дуже багато нічого розказувати. Добре, що всі пограли, всі, окрім там Тьоми, він трошки пошкодження там зазнав і не набрав очок, не грав в другій половині, я думаю, так би і він набрав свої очки, так. Пограла більше молодь. Дуже, дуже я дякую першій стартовій п'ятірці, яка вийшла з максимальною енергією, дала той поштовх, да, для того, щоб молоді потім змогли отримати такі хвилини.
У нас у жовтні виходить 7 матчів, і те, що сьогодні ви вели з такою перевагою в рахунку, і, можливо, було ротувати склад, дати хвилини відпочити та лідерам, це якби внесе якусь користь перед наступними іграми.
Ну, я думаю, що так, тому що не так багато тренувань, не так багато. Ми ще переходимо, скажімо, ми ще не в найкращих кондиціях. Якщо б це був, скажімо так, лютий березень, то було б ще краще, що так ми можемо дати відпочити там Максу Сандулу, хоча він сьогодні найбільше зіграв, але в принципі 23 хвилини там майже так, але в принципі те, що ми можемо дати йому відпочити, і більше інших гравців можуть пограти, так, той самий Макс Мачала, він ще після травми, він входить в сезон, він знаходить свою гру, я певен, що він її знайде і буде більш корисний нам, ось, а так, в принципі, молоді тільки треба що грати, щоб розвиватися, що ще. Це дуже добре, що вони такі хвилини проводять.
Наступні ігри у вас будуть на виїзді з Луцьком і Говерлою. Ви грали з ними передсезонні матчі. Що можете сказати про ці команди, відзначити і чого очікуєте від цих ігор?
Ну, Луцька дуже якісний легіонер на позиції 1-2, так, плюс дуже така цікава добірка наших гравців, так, українських, і Степан Лесик, і Павло Горобченко, так, і Саша Дюпін зараз почав трошки краще, скажімо так, відчувати свою гру, так, і Влад Ніколайчук, тобто є кому грати. Єдине, що зараз такий в нас така праця, скажімо так, що ми маємо більше звертати увагу все ж таки на свою гру. І хто поруч з нами, так, на майданчику знаходиться, тобто більше відчувати і знаходити свою гру, відчувати партнера, так, тому дуже важкі дві гри будуть, так, це 100%, так, у нас ми Говерлу обіграли тільки в останній чверті в товариській грі, так, і програли Луцьку в останній грі в Рівному, так, і вони дуже гарну гру зіграли з нами, і видно, що вони від гри до гри стають кращими, тому дуже важко буде обидві гри грати, так, тому, звичайно, що ми їдемо за перемогами, так, і показувати свою найкращу гру. Але те, що буде дуже важко і в перший день, і в другий день, це 100%.